Друзі, мої вітання. Дуже важка ніч була буквально через кілька годин після того, як в Лондоні завершилася зустріч щодо врегулювання війни в Україні. Ми чули заяву американського президента, який сказав, що, власне, Росія якраз от і а, готова до мирної угоди, натомість Зеленським домовитися важче. Це була пряма цитата Дональда Трампа, і буквально через кілька годин ми побачили, наскільки Росія готова до цих мирних переговорів. Що нас вар... буде очікувати в найближчій перспективі? Про все це не тільки будемо обговорювати з політиком Володимиром Омеляном, який разом з нами. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю, Ольгу, дякую за запрошення.
Отже, пане Володимире, як ви сприймаєте ці події, які, ну, буквально в різниці кілька годин відбулися? У Лондоні відбулася зустріч, ми знаємо, по результатам якої, зокрема, Білий дім сказав, президент Зеленський рухається у неправильному напрямку в питанні мирних переговорів. Трамп не просить Україну визнати Крим російським, ніхто не просить їх про це. Він просить, щоб люди просто сіли за стіл переговорів. Це речниця Білого дому зазначила. Ну і Дональд Трамп, який сказав, що Росія якраз готова до мирних переговорів, і набагато важче вести переговори з Україною в особі пана Зеленського. І через кілька годин всі ми відчули, як Росія готова. Як ви сприймаєте всі ці заяви і події?
Давайте почнемо з останнього жахливого обстрілу території України російськими ракетами і шахедами вкотре. Е, така атака, вона планується щонайменше протягом тижня. Е, тому я би не пов'язував ці дві події між собою, що е, зірвані переговори в Лондоні і раптом відбулася атака через декілька годин. Безумовно, якщо б був якийсь певний прогрес, чи ми б бачили, чи верніше Кремль би бачив, що виконуються його умови, які е, передаються нам через Сполучені Штати, то е, ця атака могла бути би менше, чи могла бути би скасована, але е, тим не менше вона була запланована заздалегідь. Це нам чітко треба розуміти. По ситуації Лондону. Е, я би дуже хотів, щоб відбулася базова подія, щоб президент України нарешті почав говорити відверто з нацією, що відбувається. От з якими переговорними позиціями ми виходимо? Де наші червоні лінії е, з боку української делегації? Чому саме така українська делегація представляє Україну? Яких успіхів вона досягла в попередньому, який прогрес ми спостерігаємо зараз? Бо е, те, що е, як розгортається зараз е, роздмухування культу особистості в Україні, мені дуже не подобається. Тому що воно призведе до чергової маси помилок і е, чергових незадовільних результатів для всієї нації.
Ми повинні е, вимагати чіткого звіту, щоб ми розуміли, на якій стадії переговорів ми перебуваємо, що у цей час відбувається з підготовкою і наших збройних сил, і їхнього посилення, покращення забезпечення. Бо що роблять росіяни? Вони теоретично дають знак, що вони, можливо, готові до переговорів на їхніх умовах і посилюють власні збройні сили, збільшують фінансування оборонки, посилюють тиск на лінії фронту. Що робимо ми? Ми просто в очікуванні переговорів, що ну ось-ось припиниться вогонь і ми вийдемо на якийсь там справедливий та несправедливий мир. Ми повинні щоденно готуватися, бо це довга війна. Водночас ті, хто пророкує, що ця війна до двадцять дев'ятого, до тридцять п'ятого, до п'ятдесятого року, я сподіваюся, всіх побачити на фронті. Бо дуже легко розповідати, як кому воювати чи як кому реформувати, коли ти осторонь від цих подій у вигляді вільного коментатора чи такого фрілансера-філософа. Треба чітко розуміти, скільки нам коштує війна, скільки нам може коштувати мир. Відверто про це говорити з нацією, щоб раптом не було жахливої несподіванки, що мир нам може коштувати більше, аніж війна. А таке вже було неодноразово в нашій історії. Тому в Лондоні ми, на жаль, прориву, про який багато розповідали, що ось тут точно щось відбудеться, ми не побачили. Більше того, я вважаю, що Трамп кінцево себе зганьбив, бо саме він наголошував, що за два-три дні буде досягнуто якогось консенсусу, сторони сядуть за стіл переговорів. Цього не відбулося. Це, безумовно, трампівська історія і історія Сполучених Штатів, але, на мою думку, за цього лідера Сполучені Штати суттєво втратять як і своїй економіці, так само в своєму авторитеті і так само в своєму майбутньому. Але це їхня історія, до нас вона дотику не має, окрім того, що навіть в цій ситуації нам необхідно зберегти Сполучені Штати як свого партнера. Так, можливо, не такого доброго, як ми хотіли.
Угу.
Е, так, нарешті ми зрозуміли різницю між Байденом і Трампом. Але не треба вважати, що це вперше в нашій історії от така, умовно, трампійська політика. Згадайте Київ Chicken Speech Буша старшого в Києві напередодні розвалу Радянського Союзу. Згадайте, як нам викручував Білл Клінтон руки, коли змушував підписувати угоду про здачу нашої ядерної зброї. Згадайте не зовсім адекватну позицію політику Сполучених Штатів під час Другої світової війни, коли вони за спиною Черчилля розділили Британську імперію. Тому е, не треба очаровуватися, щоб потім не розчаровуватися. І просто ще раз подякуйте Байдену за те, що він зробив. Ми бачимо, як можна було нічого не робити.
Мгм. Пане Володимире, уточню, ця ваша теза щодо комунікації між президентом, президентом та суспільством, яке має знати, яка в нас позиція в переговорному процесі. А хіба щось змінилося в нашій переговорній позиції з того моменту, як президент представляв план перемоги, що от, власне, треба суспільству прокомунікувати щось нове?
Ну, я так розумію, що багато змінилося, чи вам так не здається? Ми спершу говорили про вихід на кордон дев'яносто першого року. Потім ми з сумом в серці повідомляли, що ну окей, так склалася ситуація, що ми е, ведемо мову про вихід на кордони двадцять третього лютого двадцять другого року, але е, жодним чином не забуваємо про кордон дев'яносто першого року. Спершу ми планували грандіозні інвестиції за рахунок російських репарацій. Там рахували, скільки там сотень мільярдів, чи то навіть трильйон доларів буде стягнуто з Москви. Тепер виявилося, що ми винні нашому союзнику стратегічному. І думаємо, як з цієї всієї ситуації е, вийти. Е, то ми вважали, що Сполучені Штати непохитно з нами і критикували Байдена за м'якотілість. Причому критикували його всі, кому не лінь. Від владних представників до затятих активістів, які там розповідали, що вони там приводили в Україну американську зброю, хоча до, мало до цього посередкове відношення. То тепер ми маємо нову адміністрацію Сполучених Штатів, ледь не ворога України. Я сподіваюся, цього ніколи не станеться, але таким другом, як Сполучені Штати були за Байденом, ми цього зараз не маємо. Тому я вважаю, що дуже багато що змінилося, це правда.
Мгм.
І має бути публічне пояснення влади, як ми діємо в цих обставинах. Бо просто гнати хвилю антиамериканізму в Україні і кричати, що Зеленський молодець, ну, це слабка реакція і неадекватна реакція на події.
Мгм. Гаразд, чого нам варто очікувати після цих подій в Лондоні? Ну і, в принципі, оця заява, яка ще до зустрічі в Лондоні прозвучала з Білого дому, що Сполучені Штати Америки можуть вийти з переговорного процесу. Після зустрічі в Лондоні це вже можна зазначити, що американці не беруть участь у переговорному процесі, і що, що буде далі? Пан Железняк, зокрема, пише про те, що а, тиск з боку Америки на нас буде тільки посилюватися. Це, мабуть, означає, що знов-таки на паузу постане військова допомога.
Ну, вона стоїть на паузі. Слава Богу, йдуть ті пакети отого Байдена, якого ми не дуже любили, якому забули поставити пам'ятник в центр Києва. От, але е, безумовно, що очікувати на якусь підтримку чи підтримку співрозмірну з тим, що ми мали від адміністрації Байдена, від Трампа нам не вартує.
А якщо підтримка ця буде, перепрошую, перериваю, не в вигляді допомоги, а безпосередньо комерційні відносини?
І це має...
Президент же зазначив, що ми готові купити десять систем і заплатити чималі гроші.
Ну, це дуже добре, що президент володіє такими бюджетами. Можливо, він там з Єрмаком, з Гетьманцевим, з Арахамією скинуться і куплять ці системи. Бо подейкують так, що вони достатньо непогано поправили своє фінансове становище за останні шість років. Але треба бути реалістами. По-перше, на це має бути політична згода.
В тому вигляді, як зараз Білий дом, Білий дім спілкується з Україною, ця політична згода буде верхом дипломатії, якщо ми її досягнемо. По-друге, все ж таки треба мати гроші. Бо дуже добре розповідати, що ми готові купити, а звідки ми ці кошти візьмемо? Я нагадую, що всі величезні європейські плани по фінансуванню України поки що обмежуються не десятками, а декількома мільярдами євро. Так, ми всі сподіваємося, що фінансування буде збільшене, що ми отримаємо більше допомоги, але нам треба виходити з реалій сьогодення, скільки в нас насправді є. І єдиний вихід з цієї ситуації, коли ми бачимо погіршення стосунків, до якого, відверто кажучи, ми теж доклали свою руку і скандалами в овальному кабінеті, і е, інтерв'ю Сі Бі Ес, і багатьма іншими не зовсім мудрими публічними речами, то нам треба готуватися до затяжної війни. І розуміти, що якщо в нас не буде чим боронитися, і не буде кому боронити Україну, то ми програємо. І, власне, на цьому має бути сконцентрована увага української влади. Максимальне забезпечення власного виробництва зброї. І не сподіватися, що союзники оплатять всі рахунки, а думати над іншими джерелами фінансування цього. По, по, підвищення якості мобілізації і підвищення мотивації людей вступати в лави Збройних сил, а не робити з цього всього якісь опудала і жахіття, як це свідомо робиться останні три роки. Бо без зброї і без війська ми Україну не втримаємо. Це єдиний і найкращий гарант нашої безпеки, нашого існування.
Угу. Наскільки я правильно зрозуміла представника нашої країни в ООН, у нас нині проблема є тільки з озброєнням. Бо от пан Мельник, представник України при ООН Андрій Мельник, зазначив, що Україна здатна вести війну до дві тисячі двадцять дев'ятого року, якщо партнери підтримають нас. Він зазначив, що шостого травня Німеччина отримає нового канцлера, і в той же день Мельник закликав нову владу діяти рішуче, дати нам сто п'ятдесят ракет «Таурус» та тридцять відсотків техніки Бундесверу для Збройних сил України. Це інвестиція не лише в безпеку України, а й у безпеку Європи, підкреслив дипломат. Тобто питання зараз, проблема у нас ключова – це з озброєнням. Наскільки я так розумію, якщо він говорить, що до двадцять дев'ятого року ми здатні вести бойові дії, тільки дайте нам озброєння. З особовим складом ніяких проблем не маємо.
Ну, дивіться, якщо ви не в гущі подій, а аналізуєте ситуацію збоку, то багато рішень здається дуже простими і швидкими, і очевидними на поверхні. Але я був три роки в війську, я воював, як і багато українців, і я бачив, наскільки нам не вистачає особового складу.
Так, не вистачає так само озброєння, причому якісного, а не просто автомат і лопата. Так, ми досі шукаємо за волонтерські кошти чи за особисті дрони, реби. Досі виготовляємо самі боєприпаси до цього всього. І це, я вважаю, велика проблема нашої влади, яка на третьому році, чи верніше на четвертому році вже війни, досі не може запустити серійне виробництво того, що потребує найбільше військ. Тому я би не говорив голослівно, що е, в нас все окей з людьми, вистачає особового складу у Збройних силах, у нас тільки проблема з озброєнням. Проблеми є з обома компонентами.
А ви бачите, пане Володимире, як, власне, вирішити проблему особового складу? Бо, здається, на сьогоднішній день, ну, всі методи вже задіяли. І, а, власне, контракт вісімнадцять двадцять чотири, який передбачає певні стимули, і певні покарання, так би мовити, які запроваджували щодо тих, хто, там, не знаю, не оновлював військово-облікові дані, чи пішов там в С З Ч. Ну, тобто і кнут, і пряник вже все використали. А, але особовий склад все одно ж ми не, жодним чином так не поповнили до тої міри відмітки, яка була б, ну, скажімо так, комфортною для нашої армії.
Я можу розповісти дві історії, які я особисто знаю, бачив, спостерігав. Є мобілізація, яка відбувається по-різному. Насправді, оця бусифікація, яка максимально розкручується по телебаченню чи е, по Ютубу, там, і соцмережах, вона не зовсім відповідає дійсності, тому що набагато більше людей, коли їм вручають повістку, спокійно йдуть служити, і лише одиниці серед них влаштовують бучу і розповідають, що це якась не така війна, і він особливий, воювати не, не годен чи не хоче.
Мгм.
Але є друга історія. От в мене знайомі, з якими ми нещодавно честь заприятелювати, вони з перших днів війни організували кол-центр, власне, для рекрутингу. І щомісяця е, через них проходить близько семи-восьми тисяч е, добровольців, які самостійно зголошуються до війська, вказуючи, в якому підрозділі, е, на якій посаді вони хочуть служити. І ця історія працює з однієї простої причини, що людина розуміє, так, я повинен захищати свою країну, так, я маю можливість зробити вибір, де я буду краще застосований. От це має бути політикою держави, а не окремих свідомих громадян. Що якщо ми хочемо мати е, військо з е, високою мораллю, якщо ми хочемо мати мотивованих бійців, ми повинні чітко пояснювати кожному громадянину, що служити мають всі. Не всі мають бути штурмовиками, бо такої кількості не потрібно, не всі мають бути операторами дрону, але кожен має бути призваний до війська. Це номер один. Номер два. Ви призиваєтеся до армії на два, максимум три роки.
Для того, щоб ви ефективно служили і ваше здоров'я було і життя в порядку, ви навчаєтеся найкращими командирами, ви під командуванням, командуванням найкращих командирів, вам дається найкраще забезпечення і військове, і е, техніка, і все, що з цим пов'язано, для того, щоб ви максимально ефективно діяли на полі бою. І у вас є гідне фінансове забезпечення. Після ваших двох-трьох років е, в З С У ви повертаєтеся нормально в цивільне життя як громадянин, гідний своєї держави. Оце нормальна історія.
Угу.
Зараз ми йдемо в армію в один кінець, з якої можна вийти тільки після поранення або після смерті. Це неправильна історія. Ну і третій важливий компонент. Коли я кажу, що служити мають всі, то це означає всі. В тому числі і колишні, і колишні високопосадовці урядів Володимира Олександровича Зеленського, жодного з яких я таки не побачив досі на фронті.
І жінки?
І оце, власне, і створює враження, що це війна для бідних. Бо багаті або домовилися, або відкупилися, або надувають щоки, що не зайняті дуже важливою державною роботою, насправді просто займаються самозбагаченням.
Угу. От народний депутат, полковник Збройних сил України Сергій Рудик каже, що у нас в резерві купа людей, які вміють тримати зброю, але яких не чіпають е, представники Т Ц К. Це військовослужбовці, які в сорок-сорок п'ять років пішли на пенсію. Це Державна служба охорони, і цей перелік можна продовжувати. А, наскільки ви розділяєте таку а, думку пана е, народного депутата, пана Рудика, що дійсно ось ця категорія людей якраз і могла поповнити лави Збройних сил України? Бо, ну, по-перше, ми ж боремося і нам необхідно, це, це потреба війська, якраз молоде покоління для е, армії. Ну, а по-друге, наскільки, якщо дійсно у нас такий великий відсоток таких людей, які мають військові навички, можуть дійсно е, і покращити е, стан особового складу?
Ну, дивіться, формальні, формальна наявність військових навичок в вигляді офіцерського там чи солдатського квитка і реальна їхнє вміння застосування і наявність – це велика різниця, чесно кажучи. Я пішов двадцять четвертого лютого двадцять другого року добровольцем. У мене були певні базові навички, бо коли я ще був міністром, я часто виїжджав до побратимів на фронт і з ними проводив по декілька днів щомісяця.
Угу.
А в більшості людей не було жодного Б З В П. Вони на ходу, на наших очах, ми їм підказували, вчилися там набивати магазин патронами, заряджати автомат, стріляти з нього, розуміти, що взагалі відбувається, як треба діяти. Тому через три роки війни я вважаю, що кожен громадянин мав пройти Б З В П. Чому він не пройшов? На що він чекав? Я не розумію. Е, зокрема, ми могли би сформувати там кілька батальйонів не тільки з вище перелічених категорій, але я думаю, що могли би сформувати декілька хороших рот з дев'яносто п'ятого кварталу.
Чому цього не відбулося? Вони якісь особливі? Я знаю дуже багатьох артистів, чудових співаків, музикантів, які служать на фронті, які добровільно пішли на фронт. Якщо Женя Кошовий вважає, що його вцілить снайпер, то хай би йшов артилеристом. Його вага дозволяє носити снаряди абсолютно спокійно. І от, власне, от ці речі, вони вкрай демотивують. Тому що коли ти в окопі сидиш і слухаєш історії, як окремі чиновники возять мільйонами доларів чи євро готівку в багажнику за якісь контракти, чи коли держава на твоїх очах перетворюється в острівець хаосу і беззаконня всередині, ну, ви знаєте, виникає дуже багато питань. Чим ви, хлопці, займаєтеся, поки ми тут гниємо чи вмираємо в окопах? От назвіть мені, будь ласка, бодай одну реформу імені Зеленського за останні три роки.
Угу.
От одного реформатора з українського уряду. Ми знаємо багато героїв з фронту. А один реформатор з уряду Зеленського ви можете мені назвати за останні три роки?
Ну, у нас і реформи встали на паузу через війну.
Навпаки, через війну має бути купа реформ. Бо війна – це прискорювач змін в усій державі. Коли ті процеси, які відбуваються дуже поволі, неефективно, вони просто ліквідовуються, а те, що необхідно швидко, для, аби вижити, воно прискорюється. Так от, де бодай одна реформа Зеленського за останні три роки? І не треба все списувати на військо. Військо займається своїм. Де реформи в економіці? Де реформи в освіті? Де реформи в інших галузях? Нам не потрібні робочі місця? У нас буде купа людей, які повернуться з війни і будуть питатися про роботу. А ми їм будемо займатися їхньою реабілітацією. Ну окей, ми їх реабілітуємо після П Т С Р. А де вони будуть працювати? Якщо в них не буде роботи, це вся реабілітація коту під хвіст. От чим має займатися уряд, який насправді не воює фізично. Він має думати про Україну і її економіку завтра. А цього немає. Ми весь час, знаєте, в якихось скандалах, домовленостях, то воюємо з американцями, забувши про Путіна, то проклинаємо Путіна, забувши про З С У. Ну так не можна воювати.
Угу.
І це відповідальність влади.
Пане, пане Володимире, повертаючись до вашої тези, що всі мають пройти базову загальну військову підготовку, є така заява від заступника голови Офісу президента Ірини Верещук, що у кожній області України хочуть запустити центри підготовки громадян до національного спротиву. Сили Т Р О затверджуватимуть програми підготовки та навчальні плани, а керівники та інструкторами центрів призначатимуться насамперед ветерани війни.
Ви розумієте, чому саме зараз така ініціатива на третій, вже четвертий рік розпочався свій відлік повномасштабного вторгнення, така ініціатива з'явилася? Це ознака того, що, ну, не знаю, готуються до великого наступу Росії, який от на літній період прогнозують деякі експерти, чи, чи чому зараз тільки влада спромоглася такі центри запустити?
Дивіться, ця новина з'явилася тільки тому, що пані Верещук про неї випадково дізналася. Ця робота ведеться вже давно. І цим займаються професіонали. Пані Верещук нас відома тільки тим, що розміновувала південь України і запускала шат-, шатли на Крим в переддень російського вторгнення. От це її заслуга перед українською державою. І коли вона розповідає про національний спротив, ну, не треба їй говорити те, що, по-перше, не зовсім можна говорити, а по-друге, в якому, в чому вона теж не розбирається. Чому я, власне, наголошував на ротаційній моделі українського війська? Два-три роки відслужив, то я поміняв інше. Тому що через три роки війни ми би сьогодні вже би мали мінімум півтора-два мільйони громадян, які вміють тримати зброю в руках, які мають різні військові професії і розуміють, що таке бойові дії. І в час великої кризи, бо ми не знаємо, як піде війна, може бути по-різному. Можливо, нам доведеться переходити в глибоку оборону або навпаки йти в стрімкий наступ. У нас було би одномоментно вже не одномільйонне військо, а двомільйонне. От цим треба займатися. А Т Р О знає, що воно робить, і національний супротив працює. Повірте мені, без пані Верещук, чим менше туди буде лізти, тим краще буде для цього механізму.
Угу. Почула вас, пане Володимире, щиро вам дякую за вашу оцінку цим питанням, яке ми разом з вами піднімали для наших глядачів.
Дякую за запрошення.
Сподіваюся, їм а, зрозуміліше стало орієнтуватися у цих надскладних питаннях. Політик Володимир Омелян був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Володимире, дякую вам.
Дякую за запрошення.